Ми у прямому етері на ONLINE UA будемо говорити про головні новини війни станом на триста шістдесят четвертий день повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. З нами на зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», військовий експерт Олександр Коваленко. Олександре, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Давайте поговоримо з вами про вчорашнє зібрання на болотах. Президент Р Ф Володимир Путін виступив з посланням перед федеральними зборами. Його промова тривала майже дві години, але нічого вкрай важливого, як перед-, як передбачили, він так і не заявив. Навіть з'явилася інформація, що в останній момент він трішечки змінив свою промову. І в мене до вас питання, наскільки взагалі цей варіант є можливим, і що Путін міг би упустити?
Ну, дійсно, нічого цікавого не відбулось. Це правда. Фактично все ті ж самі наративи, все ті ж самі основні меседжі, які ми чули у двадцять другому, двадцять першому, двадцятому, дев'ятнадцятому роках. Трошки вони мімікрували, трошки вони відозмінилися, але все одно все одно і те ж саме. Тобто дід дуже такий, не, не, він не здивував. А з іншого боку, чи могло щось змінитися? Ну, це а, протокол. А, це а, протокольний захід. І а, якщо щось змінювати, то це треба орієнтуватися одразу на місці, коли щось іде не так, коли, ну, скажімо так, публіка незадоволена. Але Путін не звертає уваги на публіку, яка йому постійно аплодує згідно за графіком, згідно за сценарієм. Тобто, я вважаю, що все пройшло штатно, все пройшло там за сценарієм, не було якоїсь несподіванки, як у промові, так і безпосередньо у тому, що Путін міг щось змінити. Взагалі Путін – це не та людина, яка любить щось е, змінювати, а він більш комфортно себе почуває тоді, коли в нього, ну, все йде саме за тим сценарієм, до якого він звик. А щось змінити – ні, це забагато в нього комплексів, які цього не дозволяють йому зробити.
Хотів би що вас запитати, в промові Путін заявив про те, що Росія готова відновити випробування ядерної зброї. А сьогодні з'явилася інформація про те, що Р Ф невдало випробовувала міжконтинентальну балістичну ракету «Сармат» під час візиту Байдена до Києва. І от скажіть, будь ласка, як ви можете оцінити ядерну спроможність Р Ф та наскільки взагалі вірогідним є можливість застосування таких ракет?
Застосування таких ракет у війні з Україною мінімальна вирогідність, яка майже дорівнює нулю. Щодо можливостей Росії, то на сьогодні у Росії є велика проблема з сучасними міжконтинентальними балістичними ракетами. Вони відсутні у Росії як, скажімо так, елемент для розміщення сучасних бойових частин, такі як блоки «Авангард», наприклад. Замість того, щоб розміщувати ці блоки «Авангард», які вважаються сучасним елементом, вони їх розміщують на У Р сто Н, старих радянських ракетах, які не виробляються з тисяча дев'ятсот вісімдесятих. А повинні вони були розміщуватися на «Сарматах», на М Б Р «Сармат». Але «Сармат» – це сира, недосконала, дефективна, а також залежна від іноземного походження запчастин ракета. Тому вони змогли повноцінне випробування провести успішно тільки одного разу у дві тисячі двадцять другому році. А все, що інше відбувалося, більше випробувань не було. Те, що відбувалося, наприклад, якщо кажуть, що випробування «Сармата» відбувалося саме під час візиту Джо Байдена до Києва, то це фактично друге повноцінне випробування за, ну, фактично рік. Тобто одне випробування на рік, і ще й невдале, як говорять, ну, це лише підтверджує те, що ця ракета дефективна, як і вся сама ядерна зброя Російської Федерації, яка знаходиться зараз на збереженні, та вона не проходить технічного обслуговування повноцінного, регламентних ремонтних робіт і так далі. Технічно та технологічно Росія на сьогодні не має можливості не тільки, щоб підтримувати а, весь той запас ядерної зброї, який залишився їй у спадок від Радянського Союзу, вона не має можливості навіть на а, виробництво нової ядерної зброї у необхідному загрозливої, необхідній загрозливій кількості. І тут навіть цікаво, що е, саме е, анулювання Ес Ен Ве, воно що має на увазі під собою? Що країни, які не приймають участь у цих домовленостях, вони можуть збільшувати кількість а, своїх боєголовок, більшість своїх ракет. Але в Міністерстві оборони Росії кажуть, одразу сказали, так, ми анулювали, але збільшувати кількість носіїв та боєчастин ми не будемо. А ось які ми такі святі. Ви такі святі, що ви просто не можете цього робити, бо у вас зараз нема виробничого процесу повноцінного для того, щоб це зробити. У той час, як у інших країн, ну, наприклад, США, цей процес є. Тобто, кому ви гірше зробили цим своїм виходом з Ес Ен Ве, анулюванням в односторонньому порядку? Ну, скажімо так, це більш для внутрішнього споживача взагалі був крок. Але якщо раціонально розглядати це питання, ну, то Росія, як завжди, зробила якусь помилку, критичну, в першу чергу, для себе.
Е, хотів вас запитати, найближчі дні вони очікуються, ну, вони будуть доволі неспокійні. Я маю на увазі двадцять третє двадцять четверте число, ну, тому що для Росії ці дати є доволі сакральними. А у повітряних силах Збройних сил України вважають, що двадцять третє двадцять четверте лютого можливі провокації з боку Росії та ракетні обстріли. А військові водночас зазначають, що все добре, ми все контролюємо і готові до е, ракетних обстрілів і до наступу, щоб не вчиняв ворог. Поділіться, будь ласка, власними очікуваннями або, можливо, прогнозами на оці дати.
Так, дійсно, Збройні Сили України, вони зараз знаходяться в повній бойовій готовності, вони готові до будь-яких провокацій з боку Російської Федерації по кордону тих територій, в яких не відбуваються активні бойові дії. Щодо загального, так, на двадцять четвертого може бути інтенсифікація саме бойових дій, але не по всій лінії фронту, а тільки полокаційно. Окремі локації, окремі напрямки, і це не буде якийсь повномасштабний наступ. Ну, я приводжу приклад, ось те, що відбувалося декілька тижнів тому біля Вугледару, це був перший акт цього великого наступу. Який результат цього першого акту? Ну, ми бачимо. А те ж саме може відбуватися найближчими днями біля Оріхів, це Запорізька область. А воно може відбуватися в напрямку Лиману з Кремінної, а, можливо, інтенсифікація в напрямку Дворічного, Харківщина, а, а також взагалі в напрямку Куп'янська, а, Авдіївка, Мар'їнка та Бахмут. Ось тут буде гаряче, особливо Бахмут. Бахмут – це взагалі буде епіцентр всієї цієї масштабної військової, цього масштабного цього наступу, чи як, що там вони кажуть. І по іншим напрямкам казати про те, що вони можуть перейти, ні. Тобто можуть бути відволікаючі маневри біля Сумської, Чернігівської, Харківської області з боку Російської Федерації, Білорусі, щоб сковувати наші ресурси на північному плацдармі. Я не виключаю навіть підвищення ризиків для Молдови з боку Придністров'я. Ось це може бути. А, ракетні обстріли. Масований ракетний обстріл, ну як же без нього? Ну, щоб не здійснити цього терористичного масованого акту, ну Росія була б не Росія, якби вона на двадцять четверте лютого то такого б не зробила. Тому не ігноруємо повітряні тривоги, а будуть ракетні обстріли, обстріли а, і а, можуть використовувати різноманітну номенклатуру.
озброєння, а, також підсилювати ефект від обстрілів за рахунок ес триста та ес чотириста. А щодо авіації, авіацію вони і так використовують в зоні бойових дій, де не діє наша протиповітряна оборона. Але якщо ми кажемо про якісь коврові там бомбардування, про якийсь масований удар, використання там сто-п'ятсот літаків, ні, такого не буде. В наш повітряний простір вони будуть намагатися уникати, щоб заходити, бо це гарантоване знищення. А от в зоні бойових дій, так, може підвищена бути концентрація літаків, але з іншого боку, якщо вони здійснюють, ну, на, на добу приблизно там двадцять п'ять-тридцять а, польотів в зоні бойових дій, де не діє наше П П О, а, то чи можна а, казати підвищенням концентрації, якщо двадцять шостого вони це зроблять шістдесят чи сімдесят разів? А, у той час, а, коли в березні, квітні, наприклад, в березні дві тисячі двадцять другого року це були сотні польотів в повітряному просторі. Ну, тобто бойові вильоти саме для цього. Ну, я б не сказав, що це буде максимальна якась концентрація, але все ж таки буде активізація. А, тому загальна картина, вона приблизно буде ось така на двадцять четверте лютого.
Хотів би, щоб ми з вами ще окремо зупинилися по питаннях фронту. Секретар Ради без... національної безпеки і оборони Олексій Данилов заявив, що от великий наступ російських окупантів на Сході вже, вже згас, тому що він вже триває восьмий-десятий день і ніяких успіхів він не приносить. Зокрема, терорист Гіркін а, в соцмережах висловився, що російська армія вже втратила вікно можливостей, і цей наступ вона б мала вчиняти ще раніше. Ось в мене до вас питання, наскільки росіяни, чи, чи, чи росіяни починають усвідомлювати втрачене вікно можливостей для наступу, і чи, ну, чи прокидається у них взагалі це розуміння?
Ну, яке вікно можливостей? Навіщо їм якісь вікна, якщо в них є дати? Головне, це не то, коли можна ефективно використовувати ті чи інші умови, наприклад, погодні умови чи щось інше, інші якісь фактори. А головне – це дати. двадцять четвертого лютого о, треба зробити якийсь наступ, дев'яте травня треба, перше травня треба зробити. Ну, мабуть, ще й на перше квітня щось будуть планувати. Це якраз їх день, перше квітня. Ну, фактично, скажімо так, вони саме оперують датами. Для них головне – це двадцять четвертого лютого реалізувати ось ці наступальні дії, і вони не відмовляться від них.
А, як, який буде ефект від них? Я вже можу бачити. Це буде майже по кожній локації свій окремий Вугледар. Ось, ось що це буде. І е, слідом за е, закінченням ресурсу можуть розпочатися події, які вже росіяни не зможуть зупинити по е, тим локаціям, які займають. А це я кажу вже про контрнаступ Збройних сил України. А те, що е, безпосередньо самі наступальні дії, вони вже розпочалися заздалегідь, ну знову ж таки, повертаючись до Вугледару, так, це був перший акт. Тому саме від цього можемо а, рахувати, скільки вони втратили часу. Для них Вугледар повинен був стати таким початковим етапом, мовляв, ми захопили Вугледар, от зараз починається. А, на Вугледар було багато надій, а, але ми розуміємо, що одна справа – це коли ти робиш надію, а зовсім інше, коли у тебе є можливості її реалізувати. І а, у цьому випадку вони увійшли у повне фіаско.
Окупанти зараз сконцентровують свої війська навколо Луганщини, <clears throat> відзначаються певні рухи від Сватова до Кремінної. Ось враховуючи те, що Путін мав амбіції і дав своїм військам план щодо захоплення Донецького і Луганського до березня місяця, враховуючи те, що до березня залишаються лічені дні, чи змінили окупанти свою тактику ведення на цих напрямках, і яка нині складається актуальна ситуація от, в напрямку Луганщини та Донеччини?
Ну так, вони змінили свої апетити, це ми розуміємо. Ну, наприклад, там до березня захопити Білогорівку або Іванівське. Ну, ось у цьому і полягає їх зараз масштаб цих наступальних дій. Тактику не змінили, тактика в них, яка залишила, яка була, така і залишилась, вони не змінюють її принципу, принципіально якось. А, в них присутня о, досить велика піхотна складова, яку вони будуть використовувати саме як превалюючу. А технічна складова вже не та. Технічна складова значно е, слабша. Комплект, штатна комплектація, питання з штатною, з штатною комплектацією підрозділів не вирішено. І, знову ж таки, вони навряд чи взагалі зможуть вирішити саме це питання. І е, ще також дуже важливий аспект. Вони не вирішили досі питання з забезпеченням, пропорційним забезпеченням своїх підрозділів артилерійських боєкомплектом. А це дуже важливо, якщо ти кажеш про наступальні дії. Якщо ти не можеш забезпечувати а, свої підрозділи а, артилерійським боєкомплектом, то про який наступ взагалі може йти мова? А, комплексно, з урахуванням усіх цих проблем можна казати про те, що тактично та стратегічно вони вже цей наступ свій програли. Це правда.
А вони його програли навіть повноцінно і не почавши.
Росіяни продовжують кожного дня обстрілювати звільнені райони Херсонщини. І ось, попри ствердження Путіна, та, як він там заявляв, що він, що вони, Росія не воює з українцями. Які ще, чи має плани е, Кремль щодо Херсона, і навіщо ось росіяни так цинічно атакують е, саме Херсон?
Терористичні акти, і вони мають можливість реалізовувати безпосередньо по Херсону з мінімальними втратами з боку саме тих терористичних груп, які їх здійснюють. Що зараз використовується в першу чергу як основний елемент для нанесення терористичних ударів? Це реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». Її властивості. Вона має можливість дуже швидко зайняти позицію, швидко відстріляти пакет, ну, повний навіть, і швидко залишити позицію до того, як почнеться контрбатарейна боротьба з боку Зе Се У. Отже, їм не треба там якось кудись цілитись, їм не потрібна якась висока точність. Ні, вони направляють свою пускову на місто, відстрілюють пакет та їдуть собі. А їм не важливо, кого, скільки вони людей вб'ють, скільки вони зруйнують будинків. Головне це зробити. Вбити та зруйнувати. Все, це терористичний акт. І робити вони його будуть, продовжувати цю тактику тероризму, яку ми бачимо по всій лінії зіткнення з росіянами. Ну, хіба ж не те ж саме було в Миколаєві, допоки правобережна Херсонщина була окупована. Зараз таку саму тактику використовують по Херсону. Потім, коли вони, знову ж таки, залишать е, якісь території, втечуть з них, вони це будуть робити по тим містам, населеним пунктам, до яких зможуть дотягуватись їх ер ес зе о, саме е, з метою нанесення цих терористичних ударів. А що треба зробити? Ну, треба а, хоча б двадцятикілометрову буферну зону е, на лівому березі Херсонщини, щоб була двадцятикілометрова зона, щоб не нівелювати можливості їх ер ес зе ве. Але тоді під ударами будуть хто? Олешки, Нова Каховка, Гола Пристань. Ось ці е, міста вже будуть під ударами терористів. Е, фактично, е, так, е, ми можемо казати, що ми можемо забезпечити тут цю буферну зону саме за рахунок е, контрнаступу на лівому березі. Але про контрнаступ на лівому березі поки що не йде мова. Чому? Тому що це, ну, м'яко кажучи, Реалізувати важко, поки що можливо, але важко і не зовсім доцільно. Лівобережна Херсонщина, вона знаходиться, до речі, саме у двадцятикілометровій зоні по лівому березі, берегу, а вона знаходиться а, під вогневим впливом нашої артилерії. І російські окупанти зараз а, там розміщують виключно контингент, який може тримати оборону. Інша частина підрозділів була її виведена для мінімізації втрат. Але все одно здійснювати там контрнаступальні дії без звільнення Запорізької області, це, м'яко кажучи, нераціонально та може закінчитися великою кількістю втрат. Отже, таким чином чекаємо звільнення Запорізької області, після того буде звільнено лівобережна Херсонщина і фактично буде забезпечено безпеку вже Херсону.
Ну, якраз для звільнення потрібна ж <clears throat> підтримка наших західних партнерів, і я хотів би, щоб ми з вами коротенько пробіглися по питанню озброєння. Вчора вже стало офіційно відомо, що Італія готує новий пакет допомоги, в який включатиме в себе три системи П П О. А Польща надасть Україні чотирнадцять танків «Леопард два», які впродовж найближчих двох-трьох тижнів після завершення підготовки українських військ на цих машинах відправляться до України. Але на все це потрібен час, на час на доставку. І ось у мене до вас питання, поки ми чекаємо підтримку, як, як танкову, авіаційну, чи є в нас ресурси, аби стримувати ворога? І тут би хотів, щоб ви ще дали відповідь на питання, яка техніка нам зараз потрібна найбільше?
А що ж, я скажу так, у Збройних сил України є ресурс для контрнаступу, був навіть станом на дві тисячі двадцять другий рік, на грудень ми могли здійснювати контрнаступальні дії по деяким напрямкам, тому що у нас був цей ресурс, були такі можливості, але, але ми не могли цього зробити, тому що були фактори, які нам не сприяли. Ну, наприклад, погодні умови. Е, як це не дивно, але дійсно ось вони можуть сприяти, особливо там, де у тебе місцевість – це болота. Якщо нема промерзлого ґрунту, то ти не можеш контрнаступати, у тебе техніка в багнюці, вона а, проїхати не може. Ти знаходишся під артилерійським вогнем і все, контрнаступ, він захлинається. А, що ж до а, забезпечення нас а, взагалі необхідної кількості техніки, то з початку січня в пакетах допомоги, які ми почали отримувати, з'явилась техніка, яка, ну, натякала на те, що Я перепрошую, дзвінок, я
Це нормально, це технічні моменти.
Фактично, у січні ми почали отримувати пакети допомоги, в яких, в складі яких була техніка, яка, ну, натякала достатньо прозоро, що це техніка, яка призначення якої для формування батальйонно-тактичних груп штурмового призначення, тобто повністю західна комплектація. І з цього вже можна було робити висновки, що почався етап формування саме таких груп. І виникало інше з цього питання: а навіщо прискорювати деякі події, ну тобто, наприклад, контрнаступ, хоча і є цей ресурс, якщо через деякий час а, у тебе з'явиться достатня кількість підрозділів вже зовсім нового формату, і ти зможеш реалізувати або контрнаступ в одному напрямку максимально ефективно, або зможеш забезпечити ще декілька напрямків контрнаступальної операції за рахунок того, що у тебе з'являються підрозділи, які складаються виключно з західного зразку техніки. А, так, достатньо нам відправляють цієї техніки, але саме підготовка екіпажів і деякі організаційні моменти, логістичні моменти, вони мають свій вплив. А, отже, ми можемо казати про те, що ми забезпечені для а, контрнаступу, це правда, але а, є питання часу, а, не критичне, але воно все ж таки присутнє і воно має свій вплив саме на строки реалізації цього контрнаступу.
Ще наостанок нашої розмови я хотів вас е, запитати. Адміністрація президента Р Ф влітку дві тисячі двадцять першого року розробила стратегію поглинання Білорусі до дві тисячі тридцятого року. Документ так і називається «Стратегічні цілі Р Ф на білоруському напрямку». Війна в Україні уповільнила цей процес, проте від нього ніхто не відмовляється. От скажіть, будь ласка, наскільки реальним є цей план за вашою оцінкою?
Це дуже, звісно, так пролунає, кумедно, але на сьогодні білоруська армія по деяким позиціям набагато більш професійніша та якісніша, ніж російська армія. А чому? Ну, тому що в білоруській армії є військові, які дійсно професійні військові, а не мобілізовані бухгалтери, водії автобусів та вчителі, та зеки, ще до речі. А, окрім цього, білоруські підрозділи білоруської армії, вони мають повну штатну комплектацію за технікою, як цього а, потребує кожен підрозділ. В той час, як російські підрозділи, деякі мають недокомплектацію майже тридцять відсотків. Тобто це взагалі не те, щоб не боєздатний, цей підрозділ, він взагалі не повинен існувати. Але ось існує підрозділ. Особового складу достатньо, а техніки тридцять відсотків від необхідної. І така проблема майже у кожному підрозділі, у якомусь п'ятдесят відсотків технічна недокомплектація, шістдесят, вісімдесят. Отже, це має свій критичний вплив. І Олександр Лукашенко, мені здається, це розуміє добре. І він розуміє, що після того, як Росія зазнає повну поразку в вже Україні, закінчиться війна, а Москва може зайнятися Мінськом. Щоб Москва, Москва не займалася Мінськом, Мінську потрібна його армія і ще мобіліз... якась кількість мобілізованих. Недаремно вони зараз заговорили про те, що там їм треба сто п'ятдесят тисяч мобілізувати. А Білорусь своєю армією, як я так бачу, не буде воювати проти України, як би не тиснули на Лукашенка, та в Москві це вже розуміють, що він не буде віддавати свою армію в м'ясорубку російським генералам. Але ця армія а, має можливості, потужні можливості для того, щоб а, не надати а, реалізуватися плану по поглинанню вже самої Білорусі ще й Росією. Це досить, це все ж таки можливо. Це можливо реалізувати. А, тому о, взагалі цей проект про, про поглинання, мені здається, він вже дає збій. Він дає збій вже не перший рік. І Лукашенко, не дивлячись на те, що він є військовим злочинцем, таким самим, як і Володимир Путін, але в цьому двобої а, він все ж таки а, займає більш антиросійську позицію, не даває можливості поглинанню Білорусі повноцінно Російською Федерацією. Він затягує цей процес, він намагається його, ну скажімо так, гальмувати і а, навіть саботувати по деяким моментам. А, тому я навіть не впевнений, що Росія зможе поглинути Білорусь повністю, цілком та повністю.
Ну що ж, на цьому ми поставимо не крапку, а поки паузу. Дякуємо, Олександре, що доєдналися до нас сьогодні. З нами сьогодні у прямому етері на ONLINE UA був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», військовий експерт Олександр Коваленко. Слідкуйте за новими випусками ONLINE UA. До нових зустрічей. Усім мирного неба!